Привіт, друзі! Якщо ви щойно почали знайомство з Linux, перед вами одразу відкривається цілий всесвіт дистрибутивів. Вибір чималий, але найчастіше новачки обирають Ubuntu або Linux Mint. Прості, зручні, популярні. Проте мало хто зупиняється і замислюється, а звідки взялись ці системи? Що поклало початок усьому цьому різноманіттю? Сьогодні ми заглянемо за лаштунки та дізнаємося історію легендарного дистрибутива, який не просто пережив десятиліття, а й дав життя сотням іншим операційним системам. Йдеться про Debian, одну з найстабільніших, найстаріших і найповажніших GNU Linux систем у світі відкритого коду. Саме на базі Debian побудовані ті ж самі Ubuntu, Mint, Kali, MX Linux та багато інших дистрибутивів, якими користуються тисячі людей. Тож влаштовуйтесь зручніше, а ми поринаємо у історію. У 1991 році світ побачив першу версію ядра Linux, створену Лінусом Торвальдсом. Це стало поштовхом до активного об'єднання його з вже існуючим вільним програмним забезпеченням GNU. Така інтеграція заклала фундамент для появи перших повноцінних дистрибутивів Linux, зручних для встановлення та використання операційних систем на базі відкритого коду. Одним із перших таких дистрибутивів став Debian. Його ініціатором був Ян Мердок, студент університету Пердью, штат Індіана, США. У 1993 році, надихнувшись дистрибутивом SLS Soft Landing Linux System, який мав певні недоліки в структурі та оновленнях, Ян вирішив створити більш стабільну і професійно підтримувану альтернативу. Так з'явився Debian, перший реліз якого відбувся 16 серпня того ж року. Проєкт отримав назву Debian Linux Release, а саме слово Debian є комбінацією імені Яна та його тодішньої партнерки Дебри Лін. Головною метою створення Debian було забезпечити прозору, спільнотну та відкриту модель розробки дистрибутиву, де кожен компонент ретельно збирається, тестується та підтримується. Ян хотів створити систему, яка б не просто відповідала філософії відкритого ПЗ, а й ставила якість та етичність розробки на перше місце.
У перші роки проєкт Debian розвивався досить помірно. Версії 0.9x почали з'являтися у 1994 та 1995 роках, а підтримка інших апаратних архітектур стартувала лише в 1995-му. Справжній прорив стався у 1996 році, коли керівництво над проєктом перейняв Брюс Перенс, змінивши засновника Яна Мердока. Саме в цей період Debian отримав версію 1.x і почав стрімко набирати обертів. Тут варто на мить зупинитися та сказати кілька слів про самого Брюса. Він не лише очолив Debian, а й увійшов в історію як один із авторів терміна Open Source – відкритий вихідний код. А ще, працюючи у Pixar деякий час, він запропонував використовувати імена персонажів із мультфільму «Історія іграшок» як кодові назви релізів Debian, звідси і знайома багатьом традиція. Того ж 1996 року розробник Ян Шуйслер запропонував сформулювати офіційні принципи взаємодії між розробниками та користувачами проєкту. У результаті активних дискусій у поштових розсилках з'явилися два важливі документи – Соціальна угода Debian та Керівництво з вільного програмного забезпечення, які визначили етичні та технічні стандарти проєкту. Також під проводом Перенса була створена організація Software in the Public Interest, що забезпечувала юридичну та фінансову підтримку Debian. У 1998 році, перед вихідом Debian 2.0, першої версії, що використовувала бібліотеку glibc, Брюс залишив проєкт, передавши керування наступному лідеру. Спільнота продовжила активний розвиток, і наступні версії лінійки 2.x включали все більше програмних пакунків і підтримку нових архітектур. У цей же період був створений apt – Advanced Package Tool, а також зроблено першу спробу реалізувати альтернативу ядру Linux – проєкт Debian GNU Hurd. Наприкінці 90-х Debian починає поступово впливати на ширший ландшафт вільного програмного забезпечення. У 1999 році з'явилися перші повноцінні дистрибутиви, побудовані на його базі – Corel Linux і Storm Linux від компанії Stormix. Хоч ці проєкти з часом були припинені і більше не підтримуються, їхня поява свідчила про те, що Debian став досить зрілою платформою, здатною слугувати основою для інших систем. Рік 2000 став поворотним у внутрішній організації Debian. Команда розробників реалізувала масштабні зміни у структурі архівів. Програмні репозиторії були ретельно впорядковані, а також було запроваджено нову модель розгортання оновлень, яка включала створення окремої гілки Testing.
Цей підхід дав змогу ефективніше готувати майбутні стабільні релізи та забезпечити більш надійне тестування оновлень до їх офіційного випуску. Також у 2000 році було започатковано щорічну конференцію розробників DebConf, яка швидко стала центральним майданчиком для обговорення технічних, філософських і організаційних питань проєкту. Саме там виникли багато ідей, які згодом стали стандартами не лише для Debian, а й для всієї спільноти вільного ПЗ. У структурі проєкту Debian ключову роль відіграє система гілок, гілок релізів, кожна з яких виконує своє завдання у процесі розробки, тестування і випуску дистрибутивів. Ось як це виглядає. Stable – головна стабільна гілка. Це офіційно підтримувана версія Debian, рекомендована для повсякденного використання. Її цикл розвитку становить орієнтовно 2 роки. Близько 18 місяців триває активна розробка, після чого ще півроку йде на фазу заморожування. Жодні нові пакунки не додаються, лише виправляються помилки та тестується стабільність системи. Stable відзначається надійністю. Тут рідко оновлюються компоненти, такі як графічне середовище чи браузер. Підтримуються лише критичні оновлення безпеки та системні патчі. Це ідеальний вибір для серверів, підприємств або користувачів, які цінують стабільність понад усе. Testing – тестова гілка майбутнього релізу. Це версія Debian, яка постійно оновлюється та служить основою для наступного стабільного випуску. Вона отримує пакунки з Unstable після певного періоду випробувань і за умови, що ці пакунки не мають критичних помилок. Кожна гілка Testing має кодове ім'я відповідного майбутнього релізу, наприклад, Bookworm або Trixie. Testing балансує між відносною новизною та стабільністю. Вона популярна серед досвідчених користувачів, які хочуть свіжіші пакунки, але не готові жити на межі ризику. Unstable – нестабільна гілка, кодове ім'я Sid. Названа на честь Сіда, хлопчика з мультфільму «Історія іграшок», який ламав іграшки. Ідеальна аналогія. Саме тут усе ПЗ проходить перший бойовий запуск. Гілка має безперервний цикл оновлень, тобто фактично є rolling release. Нові версії пакунки потрапляють сюди одразу після появи, що робить цю гілку найбільш свіжою, але й найбільш потенційно нестабільною. Саме через високий темп оновлень баги тут звична справа. Утім, навіть ця гілка доволі популярна серед ентузіастів і розробників. Додатково ще дві гілки, які варто знати.
Oldstable – це попередній стабільний реліз. Його ще певний час підтримують після виходу нового stable, зазвичай у межах розширеної підтримки безпеки LTS. Наприклад, після появи Debian 12 Bookworm гілкою Oldstable стає Debian 11 Bullseye. І, до прикладу, у цьому році вийде Debian 13 Trixie, і тоді Debian 12 Bookworm стане Oldstable. Experimental – майданчик для справжніх новаторів. Усе найновіше програмне забезпечення спочатку з'являється тут, ще до потрапляння в Unstable. Це гілка для тестування найсвіжіших технологій, API, бібліотек тощо. Оскільки Experimental не є повноцінною системою, а радше сховищем для окремих пакунків, її використовують переважно розробники та тестувальники. Через проміжну роль цієї гілки Debian Unstable не є таким чистим rolling release, як, скажімо, Arch Linux, адже оновлення проходять додаткову перевірку перед потраплянням до Unstable. Ну а тепер поговоримо про версії Debian. Частину з них ми вже обговорили у попередніх розділах, але тут я хочу поговорити про усі версії за всю історію розробки Debian. А почнемо ми з версії 1X. Вийшли вони у 1996 та 97 роках. Це були версії 1.1 Buzz, 1.2 Rex і 1.3 Bo. Усі ці версії використовували ядро Linux 2.0, а також усі версії до четвертої використовували графічну підсистему xFree86. У версії 1.1 використовувалися віконні менеджери FVWM та AfterStep. У версії 1.2 AfterStep було замінено на пререлізні версії GNOME. А у версії 1.3 додатково була можливість ручної установки KDE 1. Далі у нас ідуть версії 2.x. Серед них були 2.0 Ham, 2.1 Sling і 2.2 Potato. Вийшли вони у 98, 99 та 2000 роках. Версія Ham використовувала ядро 2.0.34, ну а Sling та Potato використовували ядро 2.2.
Щодо графічних оболонок, у Ham були GNOME версії 0.30 та KDE 1.0, у Slink GNOME версії 1.0 та KDE 1.1, у Potato GNOME версії 1.2 та KDE 1.1.2. Версії 3X мали лише два релізи: 3.0 Woody та 3.1 Sarge. Вийшли вони у 2002 році та 2005 році. У Woody були ядра 2.2.20 та 2.4.18. У Sarge були ядра 2.4.27 та 2.6.8. Не знаю, з чим це пов'язано, але я думаю, там були ядра на вибір. Ну а по графічним оболонкам був такий розклад. У Woody були GNOME 1.4 та KDE 2.2. У Sarge були GNOME 2.8, KDE 3.3, ну і тут дебютував XFCE з версією 4.2. Версія 4.0 Edge вийшла у 2007 році, використовувала ядро 2.6.18, GNOME 2.14, KDE 3.5 і XFCE 4.4. А також у цій версії дебютувала графічна оболонка LXDE і було здійснено перехід з Xfree86 на Xorg. Версія 5.0 Lenny вийшла у 2009 році, використовувала ядро 2.6.26, GNOME 2.22, KDE 3.5 і XFCE 4.4. Версія 6.0 Squeeze вийшла у 2011 році, використовувала ядро 3.2.25, GNOME 2.30, KDE 4.4, XFCE 4.6. Версія 7.0 Wheezy вийшла у 2013 році, мала GNOME 3.4, KDE 4.8, XFCE 4.8, ну а також тут дебютував Mate з версією 1.6. Версія 8.0 Jessie вийшла у 2015 році, використовувала ядро 3.16, GNOME 3.14, KDE 4.14 і XFCE 4.10 і Mate 1.8. Debian 9.0 Stretch вийшов у 2017 році, використовував ядро 4.9.25, GNOME 3.22, KDE 5.8, XFCE 4.12, тут дебютував LXQT, ну і Mate було версії 1.16. Версія 10 Buster вийшла у 2019 році, використовувала ядро 4.19, а також тут з'явився сеанс на базі Wayland у GNOME, який був версії 3.30. Також KDE 5.14, XFCE 4.12, LXQt 0.14 і Mate 1.20. Debian 11 Bullseye вийшов у 2021 році, використовував ядро 5.10.25, GNOME 3.38, KDE 5.20 і XFCE 4.16, а також LXQt 0.16 і Mate 1.24. І остання на момент запису відео версія 12 Bookworm вийшла у 2023 році, використовує GNOME версії 43, KDE версії 5.27, XFCE версії 4.18, LXQt 1.2 і Mate 1.26. Ну а ядро використовується версії 6.1. І це усі на даний момент версії Debian. Можливо, після запису відео і після його виходу в інтернет, через кілька днів або навіть тижнів вийде версія 13 Trixie. Ну, а можливо, про неї буде окремий випуск, тому очікуйте. Отже, історія Debian – це не просто історія одного дистрибутива, це приклад того, як сила спільноти, відданість принципам відкритого коду та прагнення до якості можуть створити щось справді стійке та впливове. За 3 десятиліття Debian не лише витримав випробування часом, а й став основою для сотень інших систем, які ми використовуємо щодня. Його філософія, прозора модель розробки та увага до стабільності зробили Debian еталоном у світі Linux. Якщо ви цінуєте надійність, безпеку та свободу вибору, Debian завжди буде хорошим вибором. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ця подорож у світ Debian була для вас цікавою та пізнавальною. Це моє перше відео, і я постарався вкластися у нього усією своєю душею. Хоч інформації про цей дистрибутив в інтернеті не дуже багато, і, можливо, я розказав не все, але я постарався знайти максимум і вкласти його сюди. Тому ставте лайки, пишіть свої коментарі, пишіть свої зауваження, може ви щось знаєте. Ну і підписуйтесь на канал, і до зустрічі у наступних відео.